Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах повідомив, що МОК розробив формулу, згідно з якою спортсменам, які не мають зв'язків з російськими та білоруськими військовими та іншими державними структурами та не підтримують війну, буде дозволено брати участь в Олімпіаді під нейтральним прапором. Це система, яку ми зараз бачимо на чемпіонатах світу, континентальних чемпіонатах, кубках світу, яка, я думаю, вже прийнята. Українська сторона не на 100% задоволена цим, але вони прийняли це, тому що це можливість для українських спортсменів відібратися на Олімпійські ігри. Ми всі хочемо мати сильну українську команду у Парижі 2024. Зазначимо, що Національний олімпійський комітет України ще остаточно не визначився з тим, чи поїдуть українські спортсмени на ігри, якщо туди допустять представників Росії та Білорусі. Недопуск Росії на Олімпіаду не подобається тамтешнім політикам, які постійно закидають наратив цивілізованому світу, що спорт поза політикою, але завжди його використовують у своїх цілях. Так, очільниця Всеросійської федерації художньої гімнастики Ірина Віннер заявила про підготовку своєї терористичної країни до альтернативних Олімпійських ігор, які в Росії наказав провести кремлівський геополітик Володимир Путін. Вона закликала російських атлетів не їхати на наймасштабніший спортивний турнір 2024 року у Парижі, а змагатися у так званих іграх дружби, які пропагують традиційні цінності, на відміну від Олімпіади в аморальній Європі. Ми не можемо виступати без прапора та гімну. Потрібно боротися та перемагати за батьківщину, за маму, за тренерів, за місто, в якому народилися. Тепер хочуть, щоб ми виступали без гімну, прапора. Я дуже заперечую, щоб були ці змагання та ще й їх з трансгендерами, мовила вона. Міжнародна федерація водних видів спорту World Aquatics ухвалила набір критеріїв для допуску до змагань спортсменів Росії. Вони також мають відповідати антидопінговим вимогам. На змаганнях буде дозволено брати участь максимум по одному нейтральному спортсмену з Росії та Білорусі, які зможуть змагатися лише в індивідуальних стартах. Кваліфікаційні результати, що показані на змаганнях у Росії або Білорусі, не будуть зараховані. Спортсмени повинні будуть виступати без прапору та гімну під назвою «Нейтральні індивідуальні атлети». Їхня форма та костюми мають бути повністю білими, без інших кольорів. Нейтральні спортсмени не мають перебувати на контрактах у Збройних силах Російської Федерації чи Білорусі або інших державних силових структурах, а також не мають підтримувати війну в Україні.
Френк Воррен, промоутер британського суперважковика Даніеля Дюбуа, повідомив про подачу апеляції на результат бою свого підопічного проти чемпіона світу за версіями WBA, WBO, IBO, IBF та IBO в суперважкій вазі Олександра Усика, який завершився технічним нокаутом у дев'ятому раунді на користь українця. Ми подали апеляцію, ми завершили роботу над нею, і сьогодні WBA розпочне апеляційний процес відповідно до її правил. Їм доведеться її розглянути. Я хочу, щоб вони вчинили правильно. Я думаю, що в гіршому випадку вони оголосять реванш. Півзахисник київського «Динамо» та збірної України з футболу Микола Шапаренко не встиг відновитися до матчів відбору Євро 2024 проти команди Англії та Італії після отриманого ушкодження, якого він зазнав у матчі з турецьким Бешикташем у кваліфікації Ліги конференцій. Шапаренко вже залишив розташування національної команди, а замість нього до збірної з резервного списку довикликали лідера спортивного клубу «Дніпро-1» Олександра Піхальонка. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Данило Попель, тренера Євгена Бабенка в складі національної учнівської збірної команди України посів друге місце на всесвітніх учнівських спортивних іграх Ю-15 Гімназіада 2023 World School Games, які завершилися в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Напередодні Дня фізкультурника у ході засідання постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту вшанували представників регіональних і міських федерацій, які, попри лихоліття, фінансову скруту, продовжують працювати, тренувати і навчати дітей, завоювати медалі на чемпіонатах світу, Європи, представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах та змаганнях, а багато з них, з їхніх вихованців, зі зброєю в руках боронять нашу державу від російського окупанта. Другий рік поспіль, на жаль, як і решта українських свят в умовах воєнного стану, мають місце на життя, хоча і не з колишнім розмахом, втім невигадливо і просто вони відзначаються, що красномовно свідчить про те, що Україна не панікує, не схилила голову, а бореться і обов'язково переможе. Напередодні Дня фізкультурника у ході засідання постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту вшанували представників регіональних і міських федерацій, які, попри лихоліття, фінансову скруту, продовжують працювати, тренувати і навчати дітей, завоювати медалі на чемпіонатах світу, Європи, представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах і змаганнях, а багато їхніх вихованців зі зброєю в руках боронять нашу державу від російського окупанта.
Велика кількість наших спортсменів, велика кількість наших тренерів сьогодні боронить нашу державу і територіальну цілісність на фронті. А велика кількість спортсменів сьогодні захищає нашу державу на спортивних аренах. Для розуміння, за цей час, з початку року, в нашу область приїхало вже 146 медалей. Це золоті, срібні, бронза. Я хочу всю нашу спортивну спільноту, наших спортсменів привітати з Днем фізкультури та спорту. Побажати всім, щоб якомога скоріше завершилась війна.
Розуміємо, що сьогодні величезна сума бюджетних коштів направляється саме на підтримку сил оборони. Для розуміння, тільки по прямим програмам зараз ми вже виділили понад 650 мільйонів. Ці всі кошти могли піти, в тому числі на велику кількість запланованих спортивних об'єктів, які ми планували добудувати і побудувати нових в області. Я впевнений, що після нашої перемоги ми обов'язково побудуємо ці об'єкти, і Дніпропетровщина як була номер один в нашій державі, так і буде номер один по всім спортивним результатам.
Дуже вдячний за це представникам та президентам спортивних федерацій, за те, що вони проявляють свою гражданську позицію та питаються сохранити спорт в дану складну ситуацію для країни.
Далі, почергово привітавши зібрання, Микола Васильович та Михайло Анатолійович провели стислу урочисту церемонію нагородження, у ході якої брендованими плахетками вшанували велику кількість причетних до гучних перемог і здобутків, серед яких і обласна федерація воднолижного спорту та вейкбордингу, успіхи вихованців якої відомі далеко за межами України.
Я вітаю всіх з Днем фізкультури і спорту. Бажаю всім миру, здоров'я, подальших здобутків на міжнародній та вітчизняній арені.
Немов бджоли у вулику, мовчки без галасу, втім успішно працює Федерація дзюдо Дніпропетровської області, яка побудувала цілу вертикаль турнірів і змагань регіонального масштабу від найменших до дорослих і ветеранів.
Незважаючи на цю важку війну, ми тут, завдячуючи нашим Збройним силам.
Останні декілька років справжній прорив у фехтуванні на шпагах України зробили юні мушкетери Дніпра. Серед них переможці і призери всеукраїнських і міжнародних змагань, кандидати до національної збірної.
Хотелось бы всех работников сферы физической культуры и спорта поздравить с этим днем. Несмотря на тяжелые времена, все-таки спорт функционирует, тренера работают, дети тренируются. Мало того, участвуют в соревнованиях не только за рубежом, но и во всеукраинских. Хотел бы пожелать им успехов в этой сфере.
З обранням нового керівництва Федерації боксу Дніпропетровської області спортсмени, тренери і фахівці сприйняли і отримали відчутну допомогу з подальшого розвитку і розбудови свого улюбленого виду спорту на теренах регіону.
Щиро дякуємо воїнам ЗСУ. Хлопці, ми за вас молимось і вдні, і вночі, всім святим, за те, що ви нам даєте таку можливість змагатись, тренуватись, їздити на змагання. Тому велике дякуємо вам, по-перше. І хочу привітати всіх зі святом, з Днем фізичної культури та спорту. Щиро дякую нашим тренерам за те, що ви віддаєте всі свої сили, всі свої знання, весь свій опит на те, щоб Наші спортсмени показували гарний високий результат. Всім здоров'я і перемоги нам.
Натомість керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Дніпропетровській області Костянтин Таратута після привітань на адресу всіх колег і організаторів заходу щиро запросив усіх до себе на ковзанку взяти ключки і залюбки поганяти шайбу.
Хочу всех поздравить с Днем физкультурника, пожелать всем крепкого здоровья и, главное, мира, мира нам всем. Ну а что касается спортивных достижений, то мы знаем, как наша область защищает честь страны. Ну и всех приглашаю на хоккей.
Приємно, що серед тих, кого вшанували, були і спортивна редакція нашого телеканалу, і начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. А завершилося дійство традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину, де закарбувалися люди, які і в годину військового лихоліття продовжують гарно робити свою справу і вносити власну маленьку дещицю у майбутню нашу перемогу. Велика вам шана, дяка і повага. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.